Наступна звичка – це контент замість тиші. Це одна із найпопулярніших звичок, коли ти маєш прослуховувати якісь корисні подкасти чи дивитися якісь розвиваючі відео, коли ти миєш посуд, коли ти гуляєш з собакою, коли ти їдеш в метро. Бо здається, що таким чином свій вільний час ти не витрачаєш впусту. Бо, не дай Боже, <laughs> раптом ми подумаємо, що нічого не робіння – це абсолютно нормально. По-перше, хто взагалі сказав, що постійне прослуховування якогось корисного контенту або перегляд корисного контенту – це добре для нашого мозку? I mean, він споживає просто інформацію нон-стоп. Йому ж треба час для того, щоб перетравити те, що він отримав. Коли він це буде робити? Вночі? Але ні, навіть вночі нам не дадуть поспати, тому що є ж купа всяких способів, наприклад, як вивчати мову, коли ти спиш. <laughs> Як вирішити рівняння, коли ти хропиш. По-друге, а як довго взагалі можна от прослуховувати інформацію до тих пір, поки вона не стане просто фоновим шумом? Я погоджуюся з тим, що поєднання активності – це можливість оптимізувати свій час. Да? Наприклад, ми тренуємося і прослуховуємо якусь книгу. Це можливість знайти час для речей, які зазвичай ми не маємо на них часу, бо ми маємо родини, ми маємо дітей, ми маємо роботу і так далі. Але я рахую, що тиша і спокій, або нудьга і спокій, як собі хочете, має стати однією із цих активностей, а не щось таке, що прирівнювалося б до непродуктивності. Бо тиша – це теж, по факту, форма відновлення. Ви залишаєтеся наодинці з самим собою, зі своїми думками, зі своїми емоціями. Я розумію, що, можливо, вам не хочеться залишатися наодинці з самим собою, але зробіть це, тому що це насправді краще. Це дійсно краще, ніж постійно заповнювати пустоту якимось шумом. Бо відпочинок не завжди має бути про те, щоб чогось навчитися або щось зробити. Іноді, щоб набратися сил, варто просто нічого не робити. Бо ви таким чином даєте простір і час для мозку, щоб відновитися, щоб набратися ресурсу, відновити свою енергію і дати вам можливість надалі ефективно приступати до роботи чи до навчання. Постійна стимуляція нашого мозку – це мазохізм. Ні, це саме мазохізм. Нам здається, що якщо ми не будемо споживати контент, ми не будемо в курсі всього, що відбувається, трендів, новин і так далі, то ми начебто щось пропускаємо важливе. Ми залишаємось позаду і щось втрачаємо. І так, ви праві, ми дійсно втрачаємо здоровий глузд.